Крильчатка вентилятора на Ю М З. Це Дніпрозапчастина Андрій. Це така, як знаєте, москвичі, Жигулі, це Білорусь. Таке, як москвичі, Жигулі раніше були, тільки це під Ю М З на вісім лопастей. Це крильчатка, на якій вам ще понадобиться літом ставити щитки, скажімо, картонку, щоб воно прогрівалось. <laughs> Да? Це як в мене деякий один. А взагалі це дуже крута. Є на М Т З такі крильчатки, є на Ю М З. Ця в даний момент під Ю М З крильчатка. Дуже класна, вона гнучка, ну як гнучка, вона не розлітається, дуже класне слово. Тут їх багато хто брав. Як ви бачите, скільки ми їх от завезли. Тут ще зверху була гора, але вони розпродаються, тому що це краще, що є в даний момент на Ю М З на ринку. Тому що желізні вони, що вони підгибаються, чорні вони розлітаються, бо вони тонкі, це бюджетні, отут футорки вилітають, вставлені всі, а тут суцільна серцевина.